Що ж це таке рекуперація повітря? Давайте я вам покажу на прикладі нашої вентиляційної установки Komfovent. Значить, дивіться, це коробочка, це вентиляційна установка. Далі йдуть повітропроводи, які піднімаються там на потолок і далі розходяться вже по приміщенням. В цій вентиляційній установці ми маємо отакий от круглий барабан. Він дозволяє нам провітрювати приміщення, повноцінно провітрювати, замінювати відпрацьоване повітря в приміщенні зі збереженням тепла взимку та прохолоди влітку. Яким чином це відбувається? Значить, у нас поступає припливне холодне, наприклад, повітря. Зараз зима, холодне повітря. Для того, щоб його нагріти до комфортної температури, бачите, он є нагрівач. Тобто ми або вмикається нагрівач, якщо немає рекуператора, якщо це просто приплив, або працює безпосередньо оцей роторний рекуператор. За допомогою цих сот відбирається тепло з витяжного повітря та передається на припливне повітря. Таким чином і догрівається, відбувається процес рекуперації. Це роторний рекуператор. Також вентиляційні установки бувають з пластинчатим рекуператором. Komfovent.